Проти Дюбуа на Megogo. Чи зможе наш боксер втретє стати абсолютним чемпіоном та здолати любителя ударів нижче пояса? Вболівайте дев'ятнадцятого липня на Megogo.
Ексклюзивно від Сенсбанк. Дивись реванш року безкоштовно на Megogo. Стань клієнтом Сенсбанк, завантаж додаток та оформи картку. Встигни до дев'ятнадцятого липня, щоб отримати доступ до перегляду бою.
Може, відірвемось?
Хай Сет!
Хай Раллі.
Сет енд Райлі's Garage Pineberry and Mint. Оце так угараждило! Лейс.
Лейс.
Улюблені Лейс. Смачне літо.
Мене любов.